Смакоту сьогодні готувала. Це сирний пиріг з грушею та камамбером. Ось така у нас краса виходить. Будемо смакувати. Дуже смачно і таке вже осіннє поєднання за рахунок кориці, меду, горіхів, груші. Це до чаю це просто божественно. Тому готуйте та смакуйте і підписуйтесь на мою сторінку. Сьогодні готуємо галету з грушами та сиром камамбер на творожному тісті. Беремо дві пачки сиру кисломолочного, нежирного, щоб наша галета була максимально дієтичною. До сиру додам цукрозамінник, щоб галета була солодка. Я десь використаю 10 таблеток. Залью їх окропом, щоб вони швидше розчинились. І додаю до нашого сиру. Також додаю трішки ваніліну для аромату, пів чайної ложки розпушувача для тіста. І використаємо два яйця. Одне яйце беремо повністю, а одне яйце використаємо лише білок. Жовток нам пригодиться. Додаємо сюди ще дрібку солі. І додаємо борошно. Я буду додавати вівсяне борошно. Я почну з 4 ложок, а далі подивлюсь по консистенції. І тепер наші всі інгредієнти перемішуємо. Усього у мене вийшло 8 ложок муки і всю масу вимішую руками. Ось таке тісто в нас вийшло, воно трішки липне до рук. Я беру папір і наше тісто викладаю на папір. Щоб сформувати гарне коло із нашого тіста, я буду використовувати вологі руки, тобто буду їх макати в воду чисту і формувати коло для нашої галети. Так, я сформувала нашу основу. Начинку формуємо, не заповнюючи 2 см по краю. Я сир камамбер викладу хаотично нижнім слоєм. І зверху викладу нашу грушу. Тепер нам треба бортик загорнути. Щоб загорнути бортик, можна скористатися допомогою пергаменту і акуратно підняти ці бортики. Не хвилюйтесь, якщо у вас десь бортик міг надірватися. Ми зараз це все зможемо підправити за допомогою яйця. В жовточок можна додати трішки води, і ми пройдемося по кругу нашого тіста, змастимо його жовточком. І ставимо нашу галету на 40 хвилин при 180 градусах випікатися. Поки галета ще тепла, я присипаю її трішки корицею. Далі поливаю трішки медом. І трішки додам горіхів. Маємо ось такий результат.